День сьогодні такий незвичний. Сонце встало, умите в росі. Скликав школу нас дзвоник останній. І зібрались на свято усі.
Доброго дня всім присутнім! Ось і настав цей радісно тривожний день, день підбиття підсумків і планування майбутнього.
Важким випробуванням він був для всіх нас, але все ж таки разом ми подолали всі складнощі. Ми щиро вітаємо всіх учнів, вчителів, працівників гімназії, батьків зі святом останнього дзвоника, що символізує закінчення навчальної пори.
Свято останнього дзвоника оголошується відкритим. Слово для привітання надається директору гімназії Надії Василівні.
Доброго ранку, моя шкільна родина. На календарі тридцять перше травня, останній день навчального року, свято останнього дзвоника. Через виклики, які постали перед нашою країною і перед нами, цей навчальний рік видався непростим. Але, як сказала Ліна Костенко, все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт. Останній дзвоник – це фініш, але, по суті, старт нового кроку вперед. Я хочу побажати вам зробити цей крок сміливо, твердо і успішно.
Пам'ятайте завжди, Україна – це не зруйновані будинки та інфраструктура. Україна – це ви. Дорогі діти, поважайте своїх вчителів, своїх батьків. Вони дають вам найцінніше – знання та досвід. Поважайте наших воїнів, вони захищають наше життя, нашу рідну Україну. Працюйте плідно, живіть яскраво та змістовно. Бажаю усім нам перемоги, успіхів та миру. Хай береже вас Бог і наша учительська любов. Все буде добре. Ми сильні, ми Україна. Слава Україні! Слава З С У! Зі святом вас, дорогі!
Любі діти, а також дорослі громадяни нашої країни. Позаду залишився ще один навчальний рік, але він є особливим для кожного із нас, адже скроплений кров'ю та слізьми нашого вільного та незалежного народу. Бо саме двадцять четвертого лютого для нас, українців, почалася війна.
Проливається кров, отримують важкі поранення. Багато кращих синів та дочок віддали своє життя за Україну і більше ніколи не повернуться в свої домівки. Вшануймо хвилиною мовчання тих, що полягли. Гордимося воїнами, пишаємося і дякуємо усім тим, хто відстоює право України бути незалежною державою.
А також дякуємо всім учасникам нашої шкільної родини, учням, батькам, вчителям за те, що цілий навчальний рік допомагали нашим захисникам, всіляко підтримували їх, приймали участь в освітніх акціях.
Джерело пробива собі шлях, щоби, щоби не було, світ на її плечах. Мані, мані, манівці, звивисті скелясті, але знай, в твоїй руці твоє власне щастя. Давай, мала,
З нами мама Тереса й Діва Марія, босі, ніби по лесу йшли по землі. With us, Мама Тереса, Діва Марія, all the divas were born as a human beings. З нами мама Тереса, Діва Марія, босі, ніби по лесу йшли по землі. With us, Мама Тереса, Діва Марія, all the divas were born as a human beings.
Навіщо з малями шукали шлях, та життя петля, ніби для тих, хто падає. На своїх плечах ще мале дівча, несе з болю не бача, що то вада є. Знову не така, то на то м'яка, одяг на кістках, голяка, чи то під вінець. Де твоє дитя, що твоє життя, та роки ж летять, і затям скоро вже кінець. І хай хтось хоче, аби ми зламались, хай бував тобі заряду, не по лікотя, по палиці, хай хтось хова за посмішкою ненависті заздрість, коли ти пускаєш в серце гнів, добра, любові замість, але в небі є святі, їх ноги бачили цю землю, знаєш, твій тернистий шлях саме тому і не даремно, і хай буде дуже страшно і темно, і часом нелегко, то з тобою завжди будуть з неба слідувати предки.
З нами мама Тереса, Діва Марія, босі, ніби по лесу.
Дякуємо за таку величезну підтримку і маємо надію, що якнайбільше учасників освітнього процесу долучатиметься до такої важливої місії.
Сьогодні святкують всі: першокласники, які опанували свою першу книгу «Буквар», випускники початкової школи, четверті класи, які вже скоро стануть учнями середньої ланки.
Та найбільше хвилюючим це свято є для наших дорогих випускників дев'ятих класів та одинадцятого класу.
А зараз на зв'язку дев'яті класи хочуть нам слово сказати.
Учителю мій, наставнику добрий, прийми наш сердечний уклін до землі за працю величну, за ночі безсонні, за любляче серце спасибі тобі.
Те, що виявили сили й терпіння для виховання молодого покоління. За світло знань ми вдячні вам без меж, за щирість і відвертість, звісно, теж.
Шкільне життя для нас найкращі квіти, що є на цій землі. Любов, повагу і серця гарячі прийміть від нас, шановні вчителі.
Сьогодні настав той день, коли нам потрібно прощатися і коли вам доводиться нас відпускати. Ми хочемо подякувати вам за всі ті знання, що ви вклали в наші голови, і за всю ту доброту, турботу і ласку, які ви вклали в наші серця.
Вони неодмінно нам знадобляться. І ми завжди будемо вам вдячні.
Дякуємо нашим дев'ятикласникам.
А зараз слово надається нашим випускникам одинадцятого класу.
Дитинство й юність в школі пролетіли, ми вчились тут, співали і жили, дорослими так стати ми хотіли, і сьогодні ми до цього підійшли.
Ми віримо, що буде все як треба, щасливі зорі усміхнуться нам. Нас кличе до польоту синє небо, ми летимо назустріч всім вітрам.
Шановні, любі вчителі, слова подяки пронесем через роки, за двійку навіть, усього бувало. Любов до вас у серці залишиться назавжди, та вдячність у словах, хоч слів нам мало.
Шануймо працю вашу і цінуєм, навчить дітей не кожному дано. На дистанційці всі давно відчули, життя без вчителя – то не кіно.
Спасибі, любі вчителі, уклін доземний рідній школі.
Ви всі найкращі на землі, за це ми дуже вдячні долі.
Наша перша вчителька, дякуємо вам, що навчили грамоті і чарівним словам, що писати вчили нас і рахувати теж. Ми за це ж вам дякуємо, щиро і без меж. І за те, що вчили нас досягати мети, працювати, вчитися, гідно у світ іти, міркувати думали, спонукали нас і здружить зуміли наш веселий клас.
Прикро, що ми закінчимо школу в цей складний час, але якщо нам випала така доля, значить, ми сильні, і я вірю, що ми впораємось.
Я вірю, що настане день, коли ми всі зустрінемось після перемоги під мирним українським небом і влаштуємо незабутню фотосесію.
Я вірю, що ми зможемо не лише відбудувати, а й прославити нашу батьківщину, нашу школу.
Я вірю, що настане день, коли ми видалимо зі своїх телефонів додаток «Тривога».
Завершуючи навчальний рік, прощаючись з дитинством, ми висадили біля нашої школи вічнозелені кущі самшиту, щоб наша школа завжди про нас пам'ятала.
А також весь час будемо згадувати вас, наші любі вчителі, нашу рідну школу. Дякую всім вам.
Від імені батьків зі святом останнього дзвоника учнів вітає Оксана Володимирівна Богдан.
Любі діти, шановні батьки, я вас вітаю з завершенням навчального року. Я всім бажаю, щоб у вас залишались в серці любов, тепло і ласка. Я вам бажаю, щоб мир був в вашому серці і щоб мир і спокій був в вашій оселі і в нашій країні. Не забувайте, будь ласка, дарувати один одному тепло, не забувайте дарувати один одному радісні моменти. Хай ця пісня підтримує ваш внутрішній дух і вашу внутрішню силу. Думайте і вірте в те, що перемога буде зовсім близько.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось
Славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у полі ярої пшениці золотистий лан. Розпочали вільні українці з ворогами тан. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Слава Україні!
Уроки закінчилися, і попереду тепле літечко, пора канікул.
Щиро бажаємо всім гарного настрою, великих успіхів, добрих друзів, неймовірних історій та веселих спокійних канікул.
Онлайн, шкільний дзвіночку, пролунай! Гучніше, дзвонику, гучніше ти лунай!
До сонця, до канікул, до відпочинку друзів закликай! Наше свято останнього дзвоника закінчено. Дякуємо всім за увагу!
Здравствуй, літо, літочко, синя, синя річка, сонця промені ясні. Здравствуй, літо, літочко, у віночку квіточки, щебет пташки голосний. Літо, давай, ми так давно тебе чекали. Літо, співай, про небо голубе. Літо, давай, твого тепла завжди замало. Літо, співай, ми любимо тебе.